Всім привіт! Вирішила трішки погуляти. Дивіться, яка тут природа. І метелик зовсім не тікає. Таке враження, що, ну, взагалі оці істоти нас не бояться. Я дивилася, як себе ведуть лебеді, як себе веде змія. Бачила ми змійку, не встигла зняти. Таку невеличку, ну, вона проповзла від гріха подальше. Але скажу вам, не скажу, що взагалі тварини, птахи бояться людей. Тут, напевно, знаєте, як заповідник, мені здається. Тому що тут така природа, як не чіпана руками людини, я би так сказала. Так, в цій річці не плавають, звичайно, ми так зайшли подивитися. Тут дуже багато качок диких, тут дуже багато лебедів. І вони себе ведуть так природно, ніби збоку не їздять машини, не гудить поїзд, і взагалі їм на все байдуже. У них свій життєвий план. А в нас, навпаки, я так помічала, що тварини перелякані. Напевно, тому що наші люди більше втручаються в оцей природній процес. Тут воно якось так, бачите, дуже густо, ну, звичайно, обкошено, але все одно. Так тихо і спокійно. Просто для спокою душі. Хотіла показати, дивіться, який класний купила собі за 5 євро фотоальбом. Завжди хотіла. Він такий класненький. Зараз покажу вам, як всерединці. Планую, я вже розказувала, що планую друкувати фотографії, але не знаю, треба поміряти, які тут підходять. Чи це буде по одній фотографії, чи це буде ось таким планом. Можливо, і отаким, залежно які. Може, по дві зробимо. Я ще не знаю. Дуже класні отут взагалі листки, так розумію, треба буде клеїти фотографії. Напевно, десь так або на серединку, або якимись такими, знаєте, як, ну, подивимося, коротше, не знаю. Цю штучку вже можна забрати. Що ж то вона не... Ага, понятно. І вже буду показувати, як друкую, якщо буду мати можливість. Виберу фотографії, покажу вам, як друкувати. Дивіться, яка краса. І реально він досить таки товстий. Скільки він має? Скільки він має сторінок, десь пише. Десь пише, десь пише. 40 аркушів. 40? Не може бути, щось мало дуже раз. Ні, ну то може бути, чого? Може бути, вони грубі. Так що все може бути. Так що покажу, як буду заповнювати. Ну, не покажу, тому що там ж наші фотографії. <laughs> Але я думаю, що все буде класно, покажу, буду міряти ще, скільки то скільки, як буду розраховувати, і як буду роздруковувати фотки, теж покажу. Тут такі цікаві оці принтери вже з фотопапером. Ну, дуже досить класно, мені дуже подобається, тому будемо бачити.
А це я вирішила нарешті прийти в свій звичайний чорний колір. І не повірите, купила не фарбу, а купила тонік. Але додивилася аж вдома, коли вже розпечатала. І коли влила, змішалося докупи і зрозуміла, що воно якесь рідкувате, а фарба зазвичай вона така густа, так, мазається як паста. Ну, суть не в тому. Подивилася я, що до чого. Я розбовтала, скажу вам так, загалом результат досить цікавий. Воно вийшло чорний, колір мав бути чорний, але такий вийшов чорний, ніби природній чорний, це круто. 8 тижнів, через 8 тижнів змивається, тому, можливо, я буду красити собі голову і тоніком. А, ні, фарбою таке собі. Подивлюся, як буде змиватися. Поки що, поки знімаю відео, вже трішки встигла зрозуміти. Помила тільки поки що раз голову, не скажу, що сильно змивається. У мене волосся пористе, і воно заповнюється будь-якою краскою, досить так і ух. І не скажу, що будь-яка краска дуже сильно вимивається. Вимивається, знаєте, коли? Коли я, наприклад, вибілюю якісь пасма, і потім їх зафарбовую якимось іншим кольором. Саме ці пасма найчастіше вимиваються. А якщо просто фарбувати на свій природній колір без відбілювання, воно не вимивається, так, щоб аж капець-капець. Колір блідне, за чорний взагалі скажу, що ні. Єдине, що я помітила, коли я фарбую чорним кольором, волосся стає більш, на вигляд, здоровіше, більш таке, знаєте, як насиченіше, гладке, блискуче. А коли чорна фарба вимивається, чорний лишається чорним, але вже немає того блиску. Таке враження, що цей блиск змивається, і воно стає знову тим пористим, і то трішечки не те, що я люблю. Тому вже по вигляду волосся я розумію, що варто знову красити. А так, в принципі, зараз буду дивитися, це вперше я використовую чорний тонік, ніколи в житті подібним не користувалася, навіть не знала, що він є. Але досить цікаво, якась фірма Мовіда, напевно, я так розумію, якась регіональна, можливо, просто в цій країні така. Зараз я її покрашу, помию голову, трішки поговоримо. Отож, здала сьогодні аналіз крові, результати мають бути пізніше. Ми були з дитиною в кардіолога, в нас повністю все провірили, зробили і кардіограму, і УЗД серця, і поміряли тиск. Ну, взагалі все подивилися. Так детально я ще не бачила, оскільки я збоку сиділа, щоб все провіряли. На УЗД серця зробили, ну не знаю, десь до 30 фотографій. Мені здається, що було по 3, і вниз Ну, десь 10 штук. Різних, з різних боків, зверху, знизу, збоку. Ну, мені здається, що щось пропустити було б досить важко в такому плані. І взагалі скажу вам, що я рада, оскільки дитина здорова, і це досить важливо. І ще маємо піти до зубного, хай подивиться так, профілактичний огляд зубів. Щоб я була спокійна, що в нас все там теж в порядку, що його нічого ніде не болить, що в нього немає карієсу, і що ми, в принципі, все бережемо. Тому що не берегти зуби тут трошки дороговато. І зараз чекаю його з футболу, має прийти. На даний момент трішки вже відпочиває. Завтра субота, вихідний день. У нас нарешті покращилась погодка, і ми плануємо йти в басейн, тому скоро буду виставляти відео. Попробую трішки зняти, так, щоб не було видно людей, бо тут не дуже добре знімати, щоб було видно людей. Ну, як не дуже добре? Не бажано. А я стараюсь, коли знімаю, раніше мені писали навіть під відео, що я знімаю свої ноги. Ну, не ноги, я знімаю ноги, я знімаю асфальт, я знімаю якісь визначні пам'ятки, все, що хочу показати. Але часто буває, що я не можу все показати тільки через те, що я, ну, при скупченні людей стараюся, щоб вони не настільки сильно попадали в кадр. Ну, інколи при ярмарках, наприклад, при якихось святах, я не можу зробити, щоб взагалі ніхто не попав в кадр. Ну, це нереально, правильно? Але я думаю, що це не є критично. А взагалі, коли ось так, стараюся, щоб не тільки наші обличчя не попадали в кадр, але й обличчя інших людей. Але це нормально. І вже покращилась погодка, надіюся, маю велику надію, що все-таки ми цього червня попадемо на збір полунички. І вже покажу, розкажу, що до чого. Я маю локацію, тому маю надію, що ми під'їдемо. Можливо, десь знайду ще інше місце. Тут багато є таких полів. Єдине добре знати, де воно, що воно, і якщо ближче десь знайдемо, поїдемо ближче. І пошукаємо. Тут збираєш сам, їж скільки хочеш, ну, я не знаю, дістати би алергію, напевно, і платиш тільки за кілограми. Тобто, скільки назбираєш, стільки твоє. Оплачуєш і їдеш собі додому спокійно. І багато не хочу набирати, але знайшла класний рецепт пирога з полуничкою, з штрезелем. І хочу вам показати. Так що буде ще відео рецепту одного, як я часто люблю знімати, розказувати. І взагалі поділюсь з вами взагалі наступними планами, що далі плануємо.
Зараз вчуся на рівень B1. Досить сильно хвилююся, чи здам, чи не здам. І скажу вам так, відчутно, важко, дуже багато чого не зрозуміло і дуже багато слів я розумію, що я не пам'ятаю. Тобто при спілкуванні, коли я хочу висловлювати власні думки, якісь такі загально вживані, постійно вживані слова я пам'ятаю, але досить часто путаю. Наприклад, я колись раніше вчила англійську мову, я плутала слово дати і взяти. Тобто give і take. І тільки тоді, коли я вже їх скомпонувала, ці дієслова з якимось іменниками, тоді я вже розуміла суть. І воно було якось природніше. Так само тут є слова дати, geben, ну, такі загальні, оскільки вони дуже багато мають різноманітних приставок, що зовсім міняє слово, є багато синонімів, не тільки іменників, ну, іменників навряд чи, прикметників, але й синонімів дієслів. І певні дієслова тільки на певний рівень, та, на А1, А2, а на Б1 є синоніми тих же дієслів, але вони звучать зовсім по-іншому, виглядають зовсім по-іншому, ніхто б не догадався, що це воно то саме означає, плюс-мінус, так? Тому тут існує проблема, якщо ти, наприклад, знаєш мову на рівень А1 або А2, то тебе носій мови буде розуміти, а ти його не завжди. Тому що якщо він буде говорити з тобою на рівні B1 і вище, ти просто не будеш розуміти, про що він говорить взагалі. Адже якщо ну, взяти до уваги, що до кожного дієслова можна підібрати відповідник вищого рівня, <laughs> відповідно, <laughs> та, вибачте за тавтологію, ми не будемо розуміти взагалі, про що мова. І не факт, що по контексту, використовуючи знання, наприклад, про іменники чи там прикметники, ми зможемо догадатися. Тому треба вчити, вчити і ще раз вчити. Планую купити декілька, можливо, книжок. Починаємо з дитячих. Поки що почала дивитися один фільм, досить цікавий. Дивлюся поки що навіть без субтитрів, хоча можна дивитися з субтитрами. Пробую зрозуміти, що й до чого, можливо, не все вловлюю, передивлюся раз так, а потім буду дивитися з субтитрами, щоб зразу підчитувати, бо скажу вам, що зловила себе на думці, Тут досить оця наслуханість hearing, воно працює дуже добре, якщо ти слухаєш декілька разів, ти починаєш більше вникати в сам зміст, ти починаєш більше розуміти і ти починаєш більше чути. І от щоб чути, треба весь час слухати. Я по собі помітила, що навіть, наприклад, якщо їдеш в поїзді і говорять про якісь повідомлення для пасажирів. Спочатку я взагалі так тільки по контексту чуть вловлювала. Чим частіше я чую подібні повідомлення, тим більше я можу зрозуміти. Повідомлення то таке, на слух все-таки все одно важко, але от сьогодні я була в лікарки, і там збоку на рецепції такий плакат із повідомленням про старіння, про все, про здоров'ячко. І раніше я ж теж цей плакат бачила, але я не розуміла, що на ньому написано. Ну, я ж не буду включати перед людьми перекладач, знімати, дивитися, так? Тепер я вже розумію, що я можу прочитати і я можу зрозуміти зміст. І це багато вартує. Так само оці повідомлення короткі в поїздах, так само от вивіски на різноманітних будівлях. Я не знала, що там є страхова компанія, чи яке повідомлення пише на фізіотерапевтичному такому, як тренажерний зал, але іменно для цілей оздоровлення у нас є. Тобто є такі моменти, які я не розуміла, а тепер я ловлю себе на думці, що навіть з мінімальним якимось таким стартовим базовим знанням мови я вже багато чого можу прочитати, багато чого можу зрозуміти і навіть пояснити. Тобто таке навчання, воно зорієнтоване саме на вивчення по темах, вивчення конкретних необхідних слів і словосполучень, і навіть речень, які нас будуть переслідувати, так? Які нам будуть просто необхідні для повноцінної інтеграції на початковому рівні. І це круто, бо без оцих знань ми можемо вчити мову, знаєте, роками, але якщо вчити її не з того боку і не в правильному напрямку, то дуже важко буде взагалі на початках розуміти, що від тебе хочуть, що від тебе потребують, і як ти можеш відповісти, чи як ти можеш запитати. Тому це важливо, важливо 100%. І я ще раз отак переконалася, Що нам в обов'язковому порядку треба більше вчити мову, але дійсно по тематиках. А те, що ми вчили колись в школі, це якась була така, знаєте, напевно, пародія на навчання. Бо якщо ми вчили дійсно тематично англійську мову, то, напевно, я б зараз могла набагато краще і вільніше спілкуватися мовою на будь-які теми. Зараз 15 хвилин я тримаю, до речі, тонік треба тримати 15 хвилин. І буду змивати, буду з вами прощатися. Всім гарного дня і займатися своїми справами. Чекайте наступне відео, буде досить цікаво, буде більше інформації. Взагалі ще буде дуже-дуже багато цікавих відео. Тому, кому цікаво, як ми проводимо час в іншій країні, як ми інтегруємося, як ми привикаємо, які проблеми нас зустрічають і як ми їх долаємо, обов'язково приєднуйтесь.